Морське Око – озеро гірське, неймовірної краси, яке знаходиться у Польщі, а саме у горах Татрах. Насправді там багато цікавих місць та прозорих озер, але Морське Око найбільше та найвідоміше. Мандрівники з усього світу рушають у подорож, аби поглянути у його бірюзову глибину та насолодитись унікальною природою. І цього разу ми зробили так само. За один день можна зустріти декілька оленів, білочок та інших звірів і спостерігати за якими одне задоволення, адже вони знаходяться у себе вдома. Найближчий населений пункт, від якого їздять автобуси до Морського Ока, це Zakopane. Там ми побували взимку. Можете знайти і переглянути відео із Закопаного у нас на YouTube-каналі. До речі, що мені дуже сподобалось в цьому заповіднику, що тут по всій території нема жодного сміттєвого бака. А знаєте чому? А все тому, що тут збереглася екосистема в своєму первозданному вигляді. Озера, печери, дика природа і мальовничі пішохідні стежки. І для того, щоб не нашкодити диким звірям, які проживають тут, і не дати можливості харчуватися недоїдками поліетиленом, які залишають туристи, було прийнято рішення не розставляти по території жодного сміттєвого баку. До озера простягається асфальтована дорога довжиною 8 кілометрів, яку нам довелося подолати пішки, так як автобус лишається на КПП Національного парку. Раджу взути хороше взуття, запастися пляшкою прохолодної води та снеками. Для тих, кому відстань у 8 кілометрів здається непосильною, можна скористатися місцевим таксі. Це прогулянка на бричці, кареті з кіньми. Місце унікальне, мінливе, залежно від сезону, дня, погоди. У теплі сонячні дні тут натовпи туристів. У снігові холодні зими звичайна прогулянка стає викликом. На весну зі схилів, що оточують Морське Око, гуркочуть лавини. А буває, несподівано восени впаде 76 сантиметрів важкого снігу, негода валить дерев і притисне морозом у мінус 15.
І розвернутися можна.
Дівчата, діліться вашими враженнями.
О! Дуже чудово. Краса. Да. Навіть люди не поміха.
В кожному разі похід на Морське Око є хорошим варіантом одноденного походу, навіть сімейного, з малими дітьми. Дійти до озера і повернутися назад можна встигнути протягом світлої частини доби. Варто лише добре підгадати з погодою. Переглядаючи наше відео, ви також можете зрозуміти, що нам дуже поталанило. Погода нас радувала своїми сонячними промінчиками, і ми з приємною втомою повертаємось додому.